Рада вітати вас, любі друзі, на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я хочу подивитися на картах Таро на ваші відповіді, на ваші запитання, які ви задавали мені в Інстаграм. Одне із запитань, яке я хочу зараз викласти в відео, це чи буде масштабна мобілізація чоловіків в Україні? Ну, не тільки чоловіків, тобто, чи буде масштабна мобілізація в Україні? Всі ми знаємо, що у нас продовжили воєнний стан, комендантську годину, це все, все дотримання до дев'ятнадцятого листопада лютого. Ну, а зараз ми подивимося, чи буде в Україні, чи буде в Україні масштабна мобілізація надалі. Чи буде в Україні масштабна мобілізація? Так, десь тут вони заблудилися карти. Сьогодні дивлюся на колоді, на українській колоді Таро традиції. Чи буде в Україні масштабна мобілізація? Поки що я не бачу стабільність. Як було, так і буде. Е, ні, не бачу. Тобто карта шесті, це шестірка кубків, тобто як було до цього, так і буде і зараз. І стабільність. Тобто масштабної мобілізації не буде. Бачите, на, на колоді, в кінці колоди випадає умірні, помірність. Це говорить про те, що все буде гармонічно, тобто помірно. Так що я не бачу такої масової мобілізації. Все як буде, яка була мобілізація, як збирали, ну, тобто забирали в цю в армію, як кажуть, так і забиратимуть. Не буде такого, що прямо масштабність це. Це масштабно я не назву. Так, ну добре. Давайте ще таке питання мені задавали. Так, яка ймовірність того, що після Нового року чоловіків будуть випускати за кордон? Давайте продивимося, яка ймовірність того, що чоловіків будуть після Нового року випускати за кордон.
Так, дивимося. Ну, поки що випадає це, ну, для мене це Україна, тому що я асоціюю цю карту з Україною, така в мене домовленість з колодою. І четвірка виходить кубків. Тобто, ну, це говорить, що скоріше всього, що ні. Але, ну, все ж таки, якісь, можливі якісь зміни тут жезлів. А, або знаєте як, бачите, випадає, типа, можливо, є можливість, але, бачите, треба внести певну якусь суму грошей. Певну суму грошей. А так показує, що все ж таки поки що ні. Поки йде, бачите, на дні колоди карта кріпацтво. Тобто ще ми в такій залежності, ще ми в неволі. Тобто, то я думаю, що поки не відмінять військовий стан, а він продовжений до дев'ятнадцятого лютого, повторюся, поки я не бачу, щоб чоловіків випускали за кордон. І, ну, це після Нового року, да? А як надалі ж буде? Давайте так спитаємо, коли, чи продовжать воєнний стан після дев'ятнадцятого лютого? Давайте так подивимося, чи продовжать воєнний стан після дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року в Україні? Ну, карта чоловіків випала, тримають, ну, поки що стабільність показує, якісь домовленості. Ну, і карта, в принципі, швидкості. Ну, я думаю, що все ж таки якісь, ну, ще якесь продовження буде. Ще якесь... Хоча тут стабільність виходить. Знаєте, тут така двояка якась, не, не пойму. Ну, щось невдоволення. Знову четвірка кубків випадає. Це якоби невдоволення, тому що війна, ну, тобто ще йдуть якісь дії.
Ще йдуть якісь дії, ще йде охорона, оборона. Це карта оборони. Ну, поки що на місцях, як кажуть. Поки що, знаєте, тут по тради... ну, традиційно все продовжується. Отак, багато жінок проти, проти цього. Але мені кажеться, що ще продовжиться воєнний стан, ще продовжиться згідно правосуддя, тобто ще буде продовження згідно правосуддя. З чинного законодавства, як кажуть, то ще буде. Так, давайте спитаємося, чому ж продовжать? Чому ж продовжать військовий стан, військове положення в Україні після дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року? Чому? Яка причина? Давайте спитаємось, покажуть карти, чи якісь бойові дії. В чому причина, що воєнний стан можуть продовжити після дев'ятнадцятого лютого? В чому причина? Ну, шестірка кубків нам каже, що тому що те ж саме, ну, поки що без змін, все буде на... Нічого не змінюється, на жаль. На жаль, бачите, ми бачимо трійку мечів, яка поки що не каже про такі перспективи. Чекаємо на перемогу. Тобто після перемоги вже буде, бачите, поки що не буде. Тому я думаю, що все ж таки після дев'ятнадцятого лютого ще в нас не буде спокійно, ще в нас спокійно не буде. А будуть ще, бачите, супротив, будуть якісь тут заворушки, будуть ще бої, можливо. Так що це отак. Ну, на цьому, в принципі, в мене все. Буду записувати коротенькі відео, щоб буквально було приємніше дивитися і швидше. Підписуйтесь на мій канал, рада буду новим підписникам. Ставте лайки, вподобайки, як прийнято зараз називати. Ну і ставте колокольчики, щоб вам YouTube сповіщав, коли вийде моє нове відео, тому що я збираюся їх, ну, таких коротесеньких, але на важливі питання записувати багато. Тому рада, хто був, хто продивився це відео.
І під відео є ссылочка буде на мій телеграм-канал, в якому про, я проводжу там різні прогнози, роблю, розклади роблю, якісь, ну, спілкування із, зі своїми підписниками. Тому підписуйтесь на канал. Ну, а так, слава Україні! Ми переможемо, все буде добре. На все добре.